Всім вітання! Зараз зніму таке відео вихідного дня, яке буде доступно багатьом. Це трошки буде в темі, але вихід із теми також, тому що такі приводи можна використовувати не лише в радіотехніці при намотці трансформаторів і катушок, а й для інших приводів. Ну, так само простенько готовий привід для електротранспорту для дітей. В чому переваги такого приводу, зараз все продемонструю. Почнемо з того, як перевірити двигун на працездатність. Є тут два товстих проводи, які виходять з двигуна. На них ставимо вольтметр і я буду провертати редуктор. От тринадцять вольт, п'ятнадцять вольт. Тобто вже готовий генератор і готовий двигун. Одночасно тут стоїть редуктор, який понижає оберти. Думаю, буде видно, один до десяти. Так, зараз заміряємо всі його параметри. Попрацюємо на самій низькій, низькій напрузі. Це буде акумулятор дванадцять вольт. Подивимося струм споживання і з допомогою шим-регулятора побачимо можливість регулювання обертів, що зручно як для транспорту, і так для намотки катушок. Двигун має досить таки широкий діапазон робочої напруги. дванадцять вольт – це всім доступний акумулятор. І до тридцяти восьми вольт він працює. Зараз стоїть шим-регулятор. Я У нас вже для намотки катушок досить таки хороші оберти. По струму мінімальний, коли стартує, п'ятдесят міліампер і дванадцять вольт, максимальні оберти сто сімдесят міліампер, напруга дванадцять вольт. Що робити далі, я думаю, зрозуміло, хто займається технікою. Тут, якщо розібратися, можна безпосередньо закріплювати на шків, а можна через ременну передачу робити привід патрона трьохкулачкового.
чотирьохкулачковий, в кого які вже задуми будуть. Що стосується таких двигунів, вони досить таки мають високий коефіцієнт корисної дії. Як ви бачили, маленькі оберти редуктора дають шістнадцять-п'ятнадцять вольт. От такий двигун у мене є, їх багато менших. Це трапився більший. І я продемонстрував, що кому такий привід попався. Тут дуже багато наворотів в керуванні. От, але якщо ми беремо тут достатньо плюс-мінус і змінивши полярність, ми можемо поміняти оберти в другу сторону. Тобто можемо обертати як за годинниковою стрілкою, так і проти годинникової стрілки. Такий хороший попався мені агрегат, який буду використовувати в своїй подальшій праці. Всім успіху і до нових зустрічей!